З чого почати дбати про свій організм, про своє здоров'я? Таких запитань отримую найбільше. Так, я з вами повністю погоджуюся. Причиною хвороби є стрес. Але поки ми з вами навчимося правильно реагувати на стрес, почніть з води. Тому що правильно наводнений організм легше переносить стрес, легше переносимо хворобу і скоріше з неї виходимо. Забезпечте собі вдома доступ до якісної, чистої води і навчіться її пити правильно. Кому вислати інструкцію, пишіть в коментарі «Вода».